Друзі, як і обіцяв, ліземо. Розбивають сім'ю, дивлюся. Ну я не бачу, напевно. Медові рамки є. Ось вирішив пересадити сюди. Медові рамки є. Матка була, засів був. Зараз я не бачу, тільки ось дивіться. Сім'я покинула, напевно. І трутовки налетіли. Розплід був ось. Бачите? Вибирають мед. Вибирають мед. Розплід. Сім'я злетіла. Мед вибирають, дивіться. Якщо, та ну матки, яка, про яку матку ми можемо говорити? Навіщо пересаджувати, я не знаю. Ми заберемо ці рамочки. Сім'ї немає. Цієї сім'ї немає. Вона або злетіла. Дві рамки розплоду. Це медові рамки, ну я, я буду їх забирати. Все. Сім'ю розбомбили. Сім'ю розбомбили. Її просто тут немає. Побачили, так? Да? Сім'я вже готувалась в зиму. Меду достатньо. Ось тут клуб сидів. Дві рамочки розплоду. Все. Ні матки, ні бджоли. Це налетіли. Налетіли е, воровки. Воровки налетіли і хочуть дозабрати мед. Ми зараз все, все воровство е, рамочки медові забираємо на наступний рік. Ось таке буває, друзі. Чудова сім'я була, здорова, чудова сім'я. Куди ділась, не знаю. У вас таке було?